План території. Guten Tag, дорогі друзі. Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko, і я продовжую розповідати про біженство в Німеччині, в Германії. Ну, коротше, перевезли нас в черговий табір з Карлсрує, приїхав трансфер чи трансфер і перевіз нас в містечко під назвою Месштеттен. <clears throat> Значить, знаходиться воно в горах, будемо казати так, сюди, у бік Швейцарії, як їхати. От. Ця територія, власне, належала раніше, тут була військова база НАТО, і тут от казарми. От в таких от казармах, як ви бачите, да, позаду мене, ми, власне, проживаємо. От. Територія велика. Значить, це також є первинний центр, ну, вже українських біженців. Якщо в Карлсрує ми були, там, в принципі, були всі підряд, і сирійці, і афроамериканці, і араби, і так далі, і цигані, відповідно, ну і українці, звісно. То тут тільки українці, ну і цигані, ну, теж українського громадянства, будемо казати так. Ну, з України, власне. По умовах проживання. Зараз от ви бачите, ставлю відеоряд, фотки.
Такий от тут умивальник, друзі. Зеркала есть нормально. Смесители хорошие. Вот. Там такое. Такий коридор. Дальше йдемо. Така душева. Класна сантехніка. Шторки. Ну, все нормально, продумано, вода горячая. Аж кипяток. Вот. Батарея, вешалочка. Ну, туалет. Как бы туалет общий. Вот, ну, такое.
Умови значно краще. В комнатах також по 8 чоловік. Але ж, значить, нова сантехніка відносно, от, дзеркала, власне, в умивальниках, ну, то есть унітази не металеві, як в Карлсрує, да? Столова, готують. Ну, по харчуванню, в принципі, те саме, як і там. Значить, територія велика. Такі у нас тут барани водяться. Прикольненькі. Да. Ну і ще цигані. Да. Ну, краще барани, ніж цигани. <laughs> Да, така от у нас атмосфера в таборі. Хазяйство таке. Цим, відповідно, табором курірують дві організації: це ОРС і Карітас. ОРС, я так зрозумів, відповідає за розміщення, оці всі речі. А Карітас це благодійна організація міжнародна, котра відповідає за надання там правової консультації, інформації, за гуманітарку, ну, все, що необхідно нашим біженцям. Також ми бачимо, тут є дитяча площадка, тобто для діток тут є дитячий садочок, можна діточок в дитячий садочок оформлювати. Медпункт є, можна отримувати значить, речі, одяг. Ну, відповідно, з секонд-хенда йдеш, що тобі потрібно, там тебе реєструють і видають. Вот, якось так. Також є тут, як я казав, медпункт, також, якщо потрібна психологічна допомога, може бути надана вам. Також була зустріч, нам розказували, що типа, для жінок там якийсь жіночий клуб, там гуртки і так далі, тому подібне. Ну от якось так. Відповідно, також тут є прачечна там. Коротше, це теж, як я казав, він відноситься до первинного центру чи первинного лагеря для українських біженців. Ну, як знову тобі таки повторюсь, розчитан саме для українців. Да. Ну добре, буду я на цьому завершувати свою розповідь. З вами був я, Oleksii Antonenko. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. Всім до нових зустрічей і пока.